Зимові загадки. Їхала пані у білому убранні. Як посипалося убрання, усю землю укрило. Так, вірно, зима та сніг. Зранку все було у сріблі. Сонечко пригріло, срібло помарніло. Так, це іній. Махнула птиця крилом, вкрила весь світ білим килимом. Так, зима вкрила усю землю снігом. На дворі горою, а в хаті водою. Що це? Вірно, це сніг. Во дворі стоїть вона, її зліпила дітвора. Оченята вуглики, морквинка замість носа, не боїться вона мороза. Так, це снігова баба. Стало біло навкруги, розтрушує вона сніги, нагоняє холоди, води сковує у льди. Коли це буває? Вірно, узимку. Гарна зірка сніжно-біла, на рукав мені злетіла. Поки ніс її сюди, стала крапелькою води. Так, це тендітна сніжинка. Росте вона зимою, донизу головою, прозорою, тонкою, біло-голубою. Звичайно, бурулька. Погляньте, снігом замело сади, луги, городи, і стала річка, наче скло, бо вкрита річка льодом. По стежині, по дорозі, бігти я у них не в змозі. По снігу не піду як слід, бо до вподоби їм тільки лід. Це ковзани.
Майстер з води міст побудував, берег з берегом з'єднав. Це мороз та крига. Плету хлівець на четверо овець, а на п'яту окремо. Це рукавички. Влітку одяглася в листя, парки прикрашає. Взимку в ягоди барвисті, птаство пригощає. Це горобина. Узимку хто, скажіть мені, малює квіти на вікні? Це мороз.